Змоделюємо просту однорангову мережу у середовищі Netcracker. Значить, для цього треба на робочому полі розмістити необхідні компоненти, з'єднати їх, задати, яким чином буде передаватися трафік, і встановити необхідне програмне забезпечення. Значить, перше ми поставимо е, у центрі такої мережі типу зірка, це може бути хаб або свіч. Ось є хаб, є свічі. Це у лівому меню. Значить, можливо обрати серед хабів, от, як би скажімо так, ідеальний математично модельований хаб. Ось Ethernet є хаб, Fast Ethernet, Gigabit Ethernet, еф ді ді і і так далі. Або можливо задати конкретний хаб конкретної фірми-виробника. Для цього треба розкрити меню, вибрати необхідну технологію передачі даних, наприклад, Ethernet, і тут обрати фірму виробника, наприклад, три ком. І ось є всі хаби фірми три ком, які занесені у нашу базу даних. Значить, тут ви можете обрати необхідний хаб і помістити його на робочий стіл. Ось, якщо він в базі є, він тут розміщується і можливо задати його всі параметри. Ну, але ми зараз розмістимо ідеальний хаб, тобто математичну модель. Значить, ну, наприклад, візьмемо Fast Ethernet. І ось Fast Ethernet Hub ми розмістили. Ну, звісно, можна цю іконку збільшувати як завгодно. Ось ми такий хаб розмістили. Закриваємо хаби. Тепер нам треба розмістити принаймні один сервер і один клієнт. Для цього заходимо у LAN Workstation або LAN Server. LAN Server. Знову таки, можна розмістити сервер певної фірми-виробника або розмістити якийсь ідеальний сервер або його математичну модель. Ну, оскільки у нас цей хаб Fast Ethernet, то ми розмістимо відповідний Ethernet сервер. Ось ми розміщаємо Ethernet сервер. Так, також їх може бути декілька, це вже як завгодно, які будуть вимоги до мережі. Звісно, що це можна все перейменувати. Отут у властивостях задати колір, фон і так далі. Ну, але ми зараз перейменовувати не будемо, хай так, як воно є. Тепер LAN Workstation. Це треба задати базовий комп'ютер або клієнт, з яким буде відбуватися обмін даних. Ну, знову таки, ми можемо задати якийсь, скажімо так, ідеальну або математичну модель, або можна задати, якщо зайти от у це меню P C, задати відповідно вже якусь конкретну модель заданого комп'ютера. Ну, знову таки ми скористаємося ідеальною загальною моделлю. Ну, наприклад, нехай у нас буде один ноутбук клієнт і хай буде там два персональних комп'ютера. Ну, для побудови найпростішої мережі цього досить. Значить, тепер, тепер треба це всі, це все обладнання треба з'єднати між собою і задати трафік. Значить, для цього виконуємо наступне. Перше, вибираємо іконку Link Device, з'єднати пристрій. Натискаємо, з'єднаємо сервер з Fast Ethernet Hub. Так, дивимося, Fast Ethernet порт є в сервері, Fast Ethernet порт є в хабі. Ось Fast Ethernet порт, Fast Ethernet порт. Значить, натискаємо Link, вказується протокол з'єднання, можемо вибрати протокол, кручена пара, швидкість з'єднання, довжина кабеля, ну і так далі. Все. Значить, з'єднання відбулося. Тепер можна міняти місце положення на схемі, але відповідно з'єднання не втрачається. Так, тепер знову беремо Link Device, з'єднаємо ноутбук із хабом. І невдача. Що ж таке? А, значить, ці пристрої не мають спільного комунікаційного порта і з'єднати їх неможливо. Що ж робити? Ну, оскільки ми бачили, що у е, те, значить, сервера і хаба були спільні Fast Ethernet порти. Ось є Fast Ethernet порт в хаба, один вже зайнятий і скількись є багато вільних. Але в нашого ноутбука, який, ну, змодельований в даному випадку, є лише ком-порт. Для того, щоб з'єднати, потрібно, щоб тут з'явився знову-таки Fast Ethernet порт. Значить, для цього ми маємо встановити мережевий адаптер. Так само в лівому меню вибираємо LAN адаптер і вибираємо Ethernet адаптер. Значить, ось нас треба Fast Ethernet адаптер, ми його встановлюємо в наш ноутбук, ну і, і відразу встановлюємо у персональні комп'ютери. Тепер, якщо відкрити властивості такого комп'ютера, ми бачимо, що тут є Ethernet адаптер. Закриваємо. Так, тепер вже буде легко встановити зв'язок через Fast Ethernet. Через Fast Ethernet встановити зв'язок для цього комп'ютера, встановити зв'язок для, відповідно, цього комп'ютера. Ну, так само всі ті параметри можливо задавати і встановити зв'язок для цього комп'ютера.
Це все робиться однотипно, зв'язки ми встановили. Тобто що зараз фактично побудована мережа на е, такому апаратному рівні. Всі з'єднання задані. Але тепер потрібно встановити трафік між тими комп'ютерами. Тобто вказати, яким шляхом передаються в цьому комп'ютері дані. Значить, для цього треба задати трафік. Ось є Set Traffic клавіша, натискаємо її, цю кнопочку, і намагаємося задати трафік. Ну, наприклад, ми хочемо передавати якісь дані із цього сервера на ноутбук. Натискаємо на сервер, натискаємо на ноутбук. Тут вказані, які протоколи можливі між сервером і ноутбуком. Ну, наприклад, ми хочемо організувати на сервері F T P сервер, на ноутбуці F T P клієнт. Натискаємо F T P. Відповідно, колір пакетів заданий, можна його, звісно, змінити. Ну, ми не будемо міняти стандартний. І нажимаємо "Прийняти". Невдача. Що таке? На сервері нема необхідного програмного забезпечення. Зрозуміло. Значить, треба встановити необхідне програмне забезпечення для роботи з F T P протоколом. Для цього, для цього, значить, переходимо у зараз так. Переходимо у розділ "Програмне забезпечення". Значить, переходимо в розділ "Програмне забезпечення". Ось е, мережеве програмне забезпечення. І ось є показані такі компакт-диски із необхідним програмним забезпеченням. Значить, нам треба було F T P сервер. Ось є цей F T P сервер. Беремо його, розміщуємо на відповідно сервері, розміщуємо відповідно на нашому ноутбуці. Значить, тепер між цими комп'ютерами можливо, ну, тут мається на увазі і клієнт, і сервер, можливо встановити з'єднання. Наприклад, візьмемо, що на два інші комп'ютера ми будемо передавати H T T P трафік. Все, закриваємо. Значить, і відповідно тепер, якщо ми подивимось властивості, ось є H T T P сервер, значить, тут є F T P сервер. Все прекрасно. Повертаємося на Set Traffic. Від сервера задаємо до ноутбука F T P. Від сервера задаємо до цього комп'ютера H T T P трафік. І від сервера задаємо до цього комп'ютера H T T P трафік. Все, трафіки задані, мережа побудована, і ми натискаємо клавішу початку емуляції мережі.
І ось бачите, побігли протоколи. Значить, от, побігли пакети. Значить, це відповідно кожного пакета свій колір, і е, ми бачимо, які саме е, протоколи, які саме пакети використовуються для даної мережі. Ну, це є тільки, скажімо так, наглядне представлення роботи мережі. Якщо нам треба цифрове представлення, тобто, ну, скажімо, хочемо знати, яка швидкість мережі, завантаженість мережі і так далі, то ми маємо встановити відповідні індикатори в даному випадку. Значить, ось натискаємо праву кнопочку і а, беремо Save Current Statistics. Так, і тепер можемо подивитися по ось цьому конкретному з'єднанню статистику. Значить, ось тут е, лише потрібно поставити відмітки. І якщо можлива статистика для, е, скажімо, даних параметрів, то ця статистика буде вказана. Ну, наприклад, ми можемо поставити графічне відображення, відображення в відсотках, відображення стовпчатою діаграмою. Ось ми хочемо подивитись, наприклад, скільки пакетів проходить в секунду. Значить, ось можливо поставити таке відображення. Це можна відображати графічно утилізацію пакетів, ну і так далі. Ну, я візьму тільки для прикладу. Ну, ось ці, далі тут можливо поставити будь-які відміточки. Окей. І тепер відбувається побудова графічна побудова завантаження нашої цієї мережі. Ось є графічна побудова, тут графік перекриває в даний час саму мережу. Ми бачимо, що використання мережі ледь-ледь там перевищує три-чотири відсотки. Ну і тут є оце модельний час, тобто секунди модельного часу. Ось ці секунди тут пробігають. Це закриваємо. І тут ми можемо побачити, що ось з'явився індикатор, який у системі Real-Time, тобто в реальному часі, показує кількість пакетів, які проходять саме ось по цьому з'єднанню. Ну, звісно, що це технічні параметри моделі, анімаційні параметри моделі ми можемо тут от міняти швидкість проходження, встановити по замовчуванню, можемо задати взагалі ось по анімації, які, які будуть ці позначки, швидкість їх пробігання, розмір цих позначок і так далі. Ну, в даному випадку можна зменшити швидкість.
От, збільшити швидкість і прослідкувати це все на, на прикладі цього модельного часу. Значить, тепер модель зупиняємо. І після створення такої моделі її можна зберегти. Ось розширення net. І відповідно використовувати потім для редагування, для побудови інших моделей. А, значить, у цьому прикладі ми з вами розглянули побудову, реалізацію у пакеті NetCracker простішої, найпростішої моделі локальної мережі типу зірка.